Ну, привіт, привіт, народ! На, нам доброго ранку. Сьогодні ми трошки проспали, бо вже десь хвилин двадцять на восьму. Зазвичай ми виїжджаємо десь в годині шостій на сьому з Кременця. Сьогодні у нас субота. Число вже й згубив, певне, десяте, да? десяте, Деня? Ну, не столь важно.
Десь так.
Так, щось той бус розігнався, хоча ми праві на кольці.
Десяте.
Вон родичка йде. Не побачила нас. Їдемо ми, звичайно, як, як вже всі привикли, їдемо на малину. Та малина вона вже трошки за. Ну, але що зробимо? Сезон. Сезон треба збирати. Е... Збираємо, здаємо. Така дивина. Збираємо і здаємо, але здаємо без грошей. Вже тиждень. Що значить без грошей? Значить, завозимо, розгружаємося, видають нам таку писулечку, розовеньку. І все. Замість грошей. <clears throat> Але я про інше. Поки в мене хороший настрій, то щось таке розкажу. Маса народу їздить до Польщі, але багато хто ще не їздив і збирається. Так що хочу таку загадку загадати. Хто їздив в Польщу, то на ту загадку легко відповість, а хто не їздив, то буде корисно знати, <laughs> я так думаю. Е, значить, перше питання. Як по-польськи, по-народному, п'яний? Друге питання. Як по-польському, по-народному, блін, як ж то сказати? Коротше, та штука, що в нас на ню кажуть по-народному ху. І далі. І третє питання. Як по-польському, по-народному, то я думаю, буде саме легше питання, бо вже багато хто бачив то по телебаченню і в новостях з рік назад. Е, як ж то сказати, без матюків, щоб там людей вуха не закручувалися, але то по-польський матюк. Як ж то сказати? Ну, типа, е, чемними словами, йди собі. Йди собі. Ну, знатоки польських діалектів, слухаю ваші відповіді. Бувайте здоровенькі, хорошого вам настрою, здоров'я, миру і кому що треба. Бувайте здорові!